Вітаю! Це третє заняття з підготовки до теоретичного іспиту з правил дорожнього руху, на якому детально розглянемо наступні 10 тестових питань з розділу «Загальні положення». Загальна база тестових питань досить велика. Зважайте, що всі сучасні тести доступні лише на деяких онлайн-тренажерах і не безкоштовно. Для отримання знижки в 10% на оплату повного доступу можете скористатися посиланням на один відомий ресурс, що є на цей час найдешевшим. Воно міститься в описі до цього відео та вказане на екрані. Також автору буде приємно, якщо це відео отримає вашу підтримку у вигляді вподобайки та підписки. Отже, розпочинаємо роботу. Питання 21. Особи, які рухаються у кріслах колісних, є учасниками дорожнього руху. Маємо два варіанти відповіді. 1. Так, 2. Ні. Для вибору правильної відповіді необхідно згадати визначення поняття «учасник дорожнього руху», яке наведено в першому розділі правил. Це особа, яка бере безпосередню участь у процесі руху на дорозі як пішохід, водій, пасажир, погонич тварин, велосипедист, а також особа, яка рухається в кріслі колісному. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 22. Елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії або дорожньою розміткою. Це. Наявно три варіанти відповіді. 1. Трамвайна колія. 2. Удосконалене покриття. 3. Смуга руху. Для вибору правильної відповіді необхідно порівняти визначення вказаних у питанні понять. Трамвайна колія – це елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії або дорожньою розміткою. Удосконалене покриття – це цементобетонне, асфальтобетонне, залізобетонне або армобетонне збірне покриття, бруківки, вимощені брусчаткою і мозаїкою, збірне покриття з дрібнорозмірних бетонних плит, із щебеню і гравію, оброблених органічними і в'язкими матеріалами. Смуга руху – це поздовжня смуга на проїзній частині завширшки щонайменше 2,75 метра, що позначена або не позначена дорожньою розміткою і призначена для руху нерейкових транспортних засобів. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь.
Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 23. По якому з наведених елементів дороги дозволено рух нерейкових транспортних засобів? Наявно 4 варіанти відповіді. 1. По тротуару. 2. По трамвайній колії. 3. По проїзній частині. 4. Відповіді 2 та 3. Для вибору правильної відповіді необхідно проаналізувати формулювання декількох пунктів правил. Тротуар – це елемент дороги, призначений для руху пішоходів, який прилягає до проїзної частини або відокремлений від неї газоном. Трамвайна колія – це елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії або дорожньою розміткою. По трамвайній колії допускається рух нерейкових транспортних засобів відповідно до розділу 11 цих правил. Проїзна частина – це елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Дорога може мати декілька проїзних частин, межами яких є розділювальні смуги. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 4. Наступне питання. Питання 24. Чи належить до проїзної частини велосипедна смуга? Вказано два варіанти відповіді. 1. Так, належить. 2. Ні, не належить. Для вибору правильної відповіді необхідно проаналізувати визначення понять проїзна частина та велосипедна смуга. Проїзна частина – це елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Велосипедна смуга – це смуга, призначена для руху на велосипедах в межах проїзної частини вулиці та або дороги, яка позначена дорожнім знаком 5,88 та відповідною горизонтальною дорожньою розміткою. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 25. Для руху яких транспортних засобів призначена проїзна частина? Вказано три варіанти відповіді. 1. Нерейкових транспортних засобів. 2. Рейкових транспортних засобів. 3. Нерейкових та рейкових транспортних засобів. Вірна відповідь на дане питання потребує чіткого знання визначення терміну проїзна частина. Це елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів.
Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 26. Що означає вимога дати дорогу? Пропонується три варіанти відповіді. 1. Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. 2. Вимога до учасника дорожнього руху не здійснювати будь-яких маневрів, за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. 3. Відповідь 1 і 2. В правилах дорожнього руху викладено суть визначення поняття «дати дорогу». Це вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів, за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 3. Наступне питання. Питання 27. Чи є тротуар елементом автомобільної дороги? Наявно два варіанти відповіді. 1. Так. 2. Ні. Щоб обрати вірну відповідь на це питання, необхідно пригадати термін тротуар. Це елемент дороги, призначений для руху пішоходів, який прилягає до проїзної частини або відокремлений від неї газоном. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 28. Чи вважається тротуар елементом проїзної частини? Вказано два варіанти відповіді. 1. Так, вважається. 2. Ні, не вважається. Хоча це питання за змістом дещо подібне попередньому, але варто повторно розглянути термін тротуар. Це елемент дороги, призначений для руху пішоходів, який прилягає до проїзної частини або відокремлений від неї газоном. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь.
Вірною буде відповідь 2. Наступне питання. Питання 29. Чи дозволено велосипедистам рухатись по тротуару? Наявно три варіанти відповіді. 1. Дозволено. 2. Заборонено. 3. Заборонено, крім дітей до 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Для визначення вірної відповіді на це питання необхідно узагальнити зміст терміну тротуар, яке наведено в розділі «Загальні положення». Це елемент дороги, призначений для руху пішоходів, який прилягає до проїзної частини або відокремлений від неї газоном. Та вимоги пункту 6 в розділу «Вимоги до велосипедистів», відповідно якого велосипедисту забороняється рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 3. Наступне питання. Питання 30. Особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до керування ним, це наведено три варіанти відповіді. 1. Пасажир. 2. Пішохід. 3. Особа, яка рухається в кріслі колісному. Для визначення вірної відповіді на це питання необхідно пригадати та проаналізувати зміст всіх наведених у питанні термінів. Пасажир – це особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до керування ним. Пішохід – це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, візок, дитячу коляску чи крісло колісне. Особа, яка рухається в кріслі колісному, це особа з інвалідністю або особа, яка відноситься до інших маломобільних груп населення і самостійно рухається на дорозі в кріслі колісному. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 1. Розгляд та пояснення інших питань буде продовжено в наступному випуску. Дякую за увагу. Якщо цей урок став вам корисний, то можете підтримати даний канал, поставивши вподобайку, а підписка дозволить вчасно дізнаватися про оновлення матеріалів та появу нових відео. Ні цвяха, ні жезла.